На початку XVIII століття німецький картограф створив мапу України, назвавши її «Terra Cosacorum» – «Земля козацька». Сьогодні весь світ усвідомлює диво, що вже відбулось в Україні. Можливо, не може збагнути ще світ, як зуміли рашистів спинить українці, бо сили нерівні були. В чому же є таємниця? Чому ворогам не скорилась столиця? Незламними стали в країні міста. І відповідь наша доволі проста. Ми маємо лицарський код генетичний, що зветься козацьким. Його історично закріплено в пам'яті нашій. Цей код об'єднує весь український народ в часи небезпеки. Стихії могутні від прадідів линуть, з січей незабутніх, з січей, де велична козацька держава собі здобувала свободу і славу в боях з ворогами. І цю естафету від темряви, зла, захистивши планету, прийняли 3 роки назад українці, долаючи мужньо підступних ординців. Українські митці за допомогою образів і символів втілили у своїх творах історичні джерела, які надихають сучасних бійців-героїв на фронтах війни з Росією. Виставку «Terra Cosacorum» у галереї Харківської державної академії дизайну і мистецтв відкрив ректор Олександр Соболєв.
Чим цікавий і складний проєкт, тому що тут різні роботи різних авторів, і була задача об'єднати однією темою. Темою, яка пов'язана з нашим минулим, з нашою, так би мовити, нашим генетичним кодом, з тим, що ким ми були. Тобто ця виставка насправді не про війну, а про нашу незламність. Тобто про те, що спонукає нас боротися вже третій рік поспіль з Другою армією світу. Тобто кожен на своєму місці, хтось, наші студенти, наші викладачі пішли в ЗСУ. На жаль, є загиблі, загиблі ще і серед випускників також. І тому даний проєкт – це все ж таки данина Тим всім людям, які вже тут, перебуваючи у Харкові, в Україні, роблять те, що можуть. Хто волонтерить, хто донатить, хто робить мистецтво.
Справжнім епіцентром виставки стала картина художниці Наталії Самусь, на якій в образі сучасного українського козака Мамая постає її чоловік, воїн-герой Олександр Самусь, що в перші дні кремлівської навали пішов на фронт добровольцем, став снайпером. Після важкого поранення втратив ногу, але зберіг козацьку наснагу і намір допомагати армії далі, передаючи свої знання та досвід. Позивний Олександра Самуся – художник. Він є випускником Харківської академії дизайну і мистецтв. Микола Солом'яний, який за 3 роки війни провів декілька виставок, викриваючих злочини рашистських окупантів, представив у експозиції триптих «Пощади не буде». Та лють і готовність до помсти ворогу, що линуть з холстів, є свідченням естафети мужності, яку прийняли українці від своїх предків. Вся історія козацької держави міститься у серії офортів неперевершеного майстра графіки, якого називають українським дюрером, Владислава Христенка, викладача Харківської академії. До виставки долучились випускники академії з інших міст України. Твори Кристини Молчанової, яка зараз мешкає в Дніпрі, випромінюють велич козацького духу та світло української душі. Заслужений художник України, волонтер з великої літери Олег Лазаренко, автор експозиції «Вартові Харкова», яка представила у Європі портрети тих героїв, що врятували наше місто у 2022 році, створив потужний образ сучасного слобожанського отамана. Цей портрет створений у неповторній манері Олега, що зветься світописом. Ті символи, що складають національний генетичний код українців, буквально звертаються до кожного глядача. Художниця Валентина Олимпіюк-Віннікова, яка провела під час війни виставки прекрасних картин у харківських бібліотеках і галереях, розповіла про ідею створення своєї нової роботи.
Мене надихнуло козацьке бароко, особливо ікона Покрова, козацька ікона Покрова Богородиці, яка була написана в першій половині XVIII століття. Також в картині присутній наш Покровський собор Харківський, бо він є одним взірцем козацького бароко в місті. І картину також я назвала і другу назву дала «Прощання». Я зобразила козака, який йде на визвольну війну, який прощається зі своєю коханою.
Заслужений художник України Михайло Попов вважається справжнім співцем козацької теми. Він є автором десятків картин, які випромінюють ту особливу магічну енергію козаків-характерників, що дозволяла їм, використовуючи космічні стихії, бути непереможними. Художник-мультиплікатор, кліпмейкер В'ячеслав Кутенко разом з майстринею-мозаїчисткою Мариною Коган створили за допомогою нейромережі дивовижний відеосюжет на тему унікальних чеснот козаків-характерників.
Колись у степах серед грому і хмар ставали до бою козаки-вояки, очима ясними крізь час і кошмар, вони бачили долю й майбутні шляхи. Вогонь не палив їх, не брали шаблі, і куля в повітрі замирала в руках. Вони, як вітри у нічній імлі, зникали в туманах, мов тіні в степах. Козацька кров, козацький гнів, ми нащадки предків, що не знали страхів. Козацька міць, вогонь в очах, Україна в серці, блискавка в руках.
На виставці представлено також живий твір художниці Юлії Набокової, що увійшов у графічне оформлення поетичної збірки Бориса Гриньова «Симфонія війни». Завдяки спеціальній програмі глядач може оживити цей твір. Справжніми перлинами виставки стали текстильні скульптури Карини Волошко та Юлії Соловйової.
Мої ляльки, вони уособлюють собою образи з нашої славетної історії, козацтва, зокрема. Ось зараз я тримаю в руках гетьмана, ляльку гетьмана, Дмитро Байда Вишневецький. Саме така лялька була представлена вперше, ця серія ляльок, у 19-му році на виставці «Народжені в Україні». Саме для неї я створювала цю серію гетьманів і хотіла передати саме в ляльці ці козацькі образи, образи наших славетних гетьманів, лицарів, от як, зокрема, той же Байда Вишневецький, який був засновником Запорізької Січі, заклав саме Такі початки цієї лицарської культури, цього вільного духу, свободи, те, що зараз, за що ми боремося, що намагаємо втілювати у нашій сьогоднішній багатостраждальній Україні, саме ці ідеали братерства, рівності, свободи, що були на Запорізькій Січі.
Текстильна скульптура Харківщини сьогодні привертає увагу багатьох мистецтвознавців. Ці твори можна порівняти з ляльковими персонажами стародавніх європейських карнавалів, що впливають на сприйняття національних архетипів на рівні підсвідомості. Українська козацька держава відрізнялась демократичними засадами, серед яких вибори гетьманів, особливий побут козаків, наявність атрибутики. Наприклад, люлька була овіяна міфами та легендами.
Зі стародавніх часів в козацькій звичаях також присутня такий дуже важливий, дуже, мабуть, навіть сакральний такий елемент, як люлька. Згадки про люльку є ще за часів гетьмана Сагайдачного. Як ми пам'ятаємо, гетьман Сагайдачний, який поміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Тобто цей предмет, він не просто якийсь предмет побуту або для веселощів, він мав дуже сакральне, дуже велике значення для козаків як в особистому житті, так і в суспільному житті. Бо відомо, що люлька є, недарма називають люльку душею козака. В цій експозиції представлені три моїх люльки. Центральна люлька – це називається «Червона калина». Також представлена люлька, яка називається традиційна, бо вона виконана в традиційних рослинних мотивах. І українці вони дуже завжди дуже, і зараз вони дуже полюбляли прикрашати свої домівки, свої предмети побуту рослинними орнаментами. І третя люлька називається «Хміль».
Любов українців до рідної природи відображена у чудових гобеленах заслуженої діячки мистецтв України, викладачки академії Аноричевої Єрьомки. Пані Антоніна на протязі всіх років цієї виснажливої, страшної війни підтримує донатами українську армію, а її мистецькі твори не тільки є свідоцтвом мужньої боротьби проти ворога, а й впевненості у нашій перемозі.
Хвилюючою сторінкою мистецького проєкту «Terra Cosacorum» стала експозиція дитячих малюнків. Дівчатка і хлопчики з Богодухівщини та Дергачівщини, які разом з дорослими переживають вибухи та обстріли у рідних містах і селах, відчули мужність та незламність українців, що чинять гідний опір рашистським загарбникам і зберігають козацьку волелюбність і рішучість боронити свою землю. Бібліотекарі Дергачів та Богодухова провели конкурс серед юних художників на тему «Козацькому роду нема переводу», і кращі малюнки потрапили до галереї Харківської академії. Образи воїнів-козаків, створені малечею, є беззаперечним доказом того, що історична естафета українських національних традицій триває. Козацькому роду нема переводу. Це гасло сьогодні звучить для народу, що волю і гідність свою захищає, як заклик в бою, у якому долає він нечисть рашистську, бо пам'ять віків наснаги йому надає, козаків народжує наша земля українська, сміливих, незламних, і стали до війська сьогодні на бій доленосний вони, нескорені, мужні козацькі сини.